Доброго дня, шановні друзі! Вирішив я зняти продовження своєї роботи по виготовленню проходу через перекриття для димохідних труб, так званих криз. Ось ви бачите вже готові вироби, ті, що я показував у попередньому відео. Це криза для двісті двадцятої і для двісті тридцятої труби. А це кризу, про яку я говорив, великого діаметра для труби двісті шістдесятого діаметру. Але при виготовленні цього елементу я стикнувся з такою проблемою, як, е, е, як вам пояснити, ця криза у мене великого діаметру вийшла із-за того, що в мене труба у мене двісті шістдесят, а тут ми бачимо розмір двісті сімдесят. Ну, там буде п'ять міліметрів зазор, тому що тут двісті шістдесят рівно, а тут двісті сімдесят. Ну, трошки яйце, я його підрихтую, воно буде на двісті шістдесяту трубу якраз в самий раз. Але у мене на цій трубі буде ще додатковий кожух для е, безпеки. Тобто у криші буде стояти ще патрубок, е, надітий на двісті шістдесяту трубу, який має діаметр триста шістдесят. Тобто, якщо мені робити пряму таку кризу під одним, ну якби конусну, так, то вона буде у мене великого діаметра із-за того, що якщо продовжити оцей діаметр сюди, то у мене внизу буде діаметр, понизу буде діаметр десь дев'яносто сантиметрів. Я посчитав, що це не буде дуже естетично, і вирішив зробити із таким елементом, як прямий, кон, пряма труба і зверху конус. Воно так буде більш естетично, знизу буде діаметр не дуже великий, а знизу вже під саму трубу. Тобто той кожух, який додатковий, буде схований в цьому елементі. Значить, ну, трошки прийшлось поморочитися, так як два елементи прийшлось вигот-, ну, виготовити. Значить, це ми бачимо прямий конус е- двох діаметрів. Зверху, як я сказав, двісті шістдесят п'ять, а знизу, зараз вам скажу, скільки в мене тут вийшло знизу, здається, так, точно скажу, чотириста сорок міліметрів. чотириста сорок. Ну, трошки прийшлось поморочитися з цими отбортовками, як і того разу. Ви бачите, що прийшлось поставити сюди шістнадцять міліметрів і уверх забортувати ще вісім міліметрів. Так само тут забортував вісім міліметрів і внизу теж Так само вийшло у мене забортовка е, у один фальц, і ще буду ставити його сюди. Але боюся, бачите, тут на цих кризах після цього у мене получився трошки, ось якщо видно, ну, потягло трошки метал. Буду старатися розтягувати метал отут по цьому борту. Треба зробити насічки, щоб метал розтягнувся, і тоді я думаю, що такого, як отут, не буде. Як на цьому, на цьому елементі. Тут вийшло дуже, можна сказати, рівно, ідеально, а тут трошки потягло. Ну і тут буду старатися розтягувати. Я зрозумів, що це із-за того, що я там я на, на оцій кризі я зробив наклеп, на оцій, а на цій не робив. То постараюсь тут зробити наклеп молотком, отут пройтись по цьому борту, наклепати, щоб він наче розтягнувся, і потім поставлю його вже сюди. Ну, оце таке, таке відео вирішив з вами поділитися з процесом виготовлення. Я думаю, що буде, буде корисне відео. Так що, кому відео корисне буде, прошу ставити лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, може хтось посовітує, які кращі методи, може якісь нюанси по виготовленню, по самій клепці цих елементів, тому що я, ну, не є спеціалістом, це, можна сказати, перший раз в житті. Ну, колись робив там труби для буржуйки, клепав, а це вже більш такі професійні елементи виготовив своїми руками. Так що, друзі, діліться, коментуйте, запитуйте, критикуйте, у кого є